Не. <clears throat> Так. По ідеї, мене має бути ідеально чути, бо це що дуже близько телефон. І все. Значить, і граємо. Поки ми граємо, я відкрию на другому екрані. Ну, на другому екрані, точніше, на телефоні. Відкрию трансляцію. Короче, хтось заходить. Ну, один зараз я дивлюся. Хоча, хто дивиться запис, підпишіться, будь ласка, на канал, тому що ви мене дуже сильно підтримаєте, і мені буде дуже легше розвити вже канал. Ви підпишетеся, я буду вам вдячний. Дуже вдячний. Бо я зараз мучуся тут. Не можу поставити телефон на зарядку, бо в мене він не заряджається чогось. А ви просто сидите, дивитеся трансляцію. Ну, може хтось запис дивиться, хтось трансляцію дивиться, я не знаю. Але надіюся, вам сподобається трансляція, бо те, що хочу, щоб вона вам сподобалася, щоб ви вже бачили хоча б запис, якщо ви не дивитеся трансляції. Зле, так що якщо хочете бачити трансляції, кожну трансляцію, дуже багато трансляцій буде тепер, бо дуже маю багато вільного часу, бо канікули. Прикольно. Мандарина мандарині виросла. Якщо буде мене погано чути, то пишіть в чат зразу, бо я сижу в чаті, то на стрімі зразу писати, що погано чути. Я не ручаюся за себе. Мене погано чути, що я пороблю. Трошки більше голосу на колонці там. Ба. Дуже. Угу. Раз. <clears throat> Раз. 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 Ладно, не знаю, чи мене там буде по пару раз чути. Надіюся, ні. Що я зробив? Що я роблю? А типу через його геніального героя просто. Чуєте, вам мене не чути 50 тисяч раз?
Не, ну чого ти 50 мільйонів раз не час, боже. Тут дуже велика затримка, ні? Не. Вроді 5 секунд. О, чик, чик, чик. Боже, мінус. Мінус. Боже, ну тімейт реально геніально просто пропушує типу. Пем-пем. Хто просто зараз під на? Бо то, що зараз логічно, що вони не підуть на, ну, на коридорчик. Просто логічно. Так. Логічно. Братик. А другий братик отут 100%. Подумаю, що його там тімейт здох. І треба бігти сюди. Вітаємо. <laughs> Господи. Угораю з типів просто. Просто геніально вибігають і все. Я навіть ніц не думаю, як це вот, як виграти, просто пофіг. Пофіг. У мене монітор вимазаний, чи що? Так, монітор вимазаний. Треба буде монітор витрати. Бо неможливо на такому грати. Багрок. Ай, залетіло йому. Боже. Може, Завіка зараз піде. Сорі, що минулого разу стрім так закінчив, бо за що мені треба було відійти. Тімейт! Тімейт просто куліка. Куда прешся? Ну, тімейт. Зараз тут буде лізти. О боже, ну тім геніально. Він в тубзику закрився, я взагалі офігію.
Ну, тімейт, ну на що ти топаєш? Ти не топає, як не знаю хто. Шість сліпи кидаю. А тут дим в сраку якусь. І реально, походу, в туалеті. Пацани, я не спорю, но в туалеті сидіти вообще не по кайфу. Я думаю, тупо всю ігру просидіти в туалеті, бачу. Не знаю, бачу, чи показалося. Не показалося. <laughs> До бляха допригався. Easy, easy катка просто.
Remove any doubts in your head. It's us or them. Throwing flashbang.
Інтересно зараз, чи хтось піде на А. Вообще інтересно. Оп. Ну, зараз я угорну, якщо тут типа заберу. Вистріл. Вистріл. Попав. Не попав. Пікни. Піксель. А, понятно, <laughs> просто піксель. Боже, я не треба було вистрілити, може, я би його забив. Жорстко він роздав. Ну, так-то. Мені навіть того брати хватає, хватає, все. Зашибись. Все, пацани, удачі вам, смерть. Тімейт правду говорить. Раз улетів. Ну, другий логічно, що йде зараз на А.
I'm defusing the bomb.
Good stuff. Move. Throwing a grenade. Grenade out. Right on. We must win.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Багрок. Help, help. Капець. Sorry. Слив. Sorry, що був такий звук, просто я включив мікро. Я трошки звук включив, коли я мікро включив. Було напряженка, і після того я виключив мікро. Давай. Вийду. Просто не вийду. Боже, криса.
Move it, move it.
You'll cry like babies before you die. Let's go, my brothers. I'm throwing a grenade. Forward. You are stupid to think you will win.
Боже.
Let's go. Throwing a decoy.
Сила через тімейта. Тімейт просто геніально грає 5 на 13, 13 смертей. І ще говорить, що нього не реагує, він говорить до мене, що хорош, ну йо-моє. І ще й мені хоче сказати, щоб я АК поміняв на його Галіл. Просто геніальний тип, і ще в мене. Ну, до побачення.
Let's go, let's go.
Бісом.
Не можу, бляха, успокоїтись, людину, то по мені стріляє. Ще хтось мене буде осуждати за таке. Ну чат, ну хто це таке осуждає, коли вас тімейт просто цілий кожен раунд підстрілює і вас бісить? Ну, господи, плюс біси мене такі тімейти. Не знаю, що робити з такими тімейтами, просто не знаю. Ну, цілий час просто сидять на пофіг їм. Все, нічия. Ще дякую всім за те, що сиділи на стрімі. Удачі. А я буду закінчувати стрім. Все, всім удачі, пацани.